Нам головний результат.
Мені здається, чим ближче фінал, чим ближче фінал, тим не те, що цікавіше, але якісніше обслуговують матчі арбітри.
Интереснее все. Что? Ну, назначает уже,
Да, це є таке.
Це не 1/16, коли там той Славко.
назначает.
І чим ближче фінал, ви більше починаєте вірити обоє, що Динамо і Дніпро можуть в фіналі зустрітися.
Та ну це ви вже Петровичу. Та якщо так буде, <laughs>
Да мы
Я сказав,
знову закладаємося, чи як?
выставимся, мы Да, ящик купим тебе, блядь.
Женя, у нас є той...
Так, Йосиповичу, давайте не буде про ящик.
Нет, так он говорит же сейчас вы это.
Женя, у нас є запис тої передачі, коли ви обидва сказали, що ну.
Да, друзі,
Ой, да весь ты набрал, я забыл, что ты боксер. Все, не все,
справа в тому, що 2 тижні тому в цій
Це було
значит.
студії ми закладалися про те.
давно, давно, так?
Петрович сказав, що дніпряни вийдуть далі. Ми з Йосиповичем у це не вірили. І тоді ми заклалися на шампанське. Якщо Петрович виграє, ми йому приносимо по пляшці
Да.
Да, я молився, люди, захистіть мене від футболу.
шампанського. Ось, друзі, ми обіцяли, ми свою обіцянку виконуємо.
Бедный, бедный, бедный. Да, солидняк.
Так, ну ось бачите, передача.
Не будемо пропагувати, але ось такий напій <laughs> шампанське від...
Обертаємо, да, слово це. Ну і тут же я одразу в архів передачі передаю, коли прийдуть якісь хороші люди, якісь це, то передача може.
Это ты на себя намекаешь, ты уже здесь.
Ну, я маю на увазі, що ще колись прийде якісь, то це зразу передаю в архів.
Так, главное, что мы порядочные.
Одразу ж. Але я прийняв, да.
Видишь?
Ви, да.
Так,
А ты, я не уверен, что ты вот это проиграть умеешь.
дивіться, ось
Что-то меня не уверен.
Я от отдаюся.
ми сидимо в цій студії, ось Петрович каже, що в фіналі зіграє Дніпро Динамо.
Ну, вже так не починаю уявляти краще, ніж ви тоді.
Знаєте, коли ми закладаємося, ось щастить нашим командам.
Да, вот я всегда, когда против.
Закладаємося. Що з нас? Ящик шампанського?
Да.
Да, дай бог, чтобы были в финале.
Ну, єдине, Женя, що може завадити? Поганий...
Главное нет, чтобы мы дальше полуфинал хотя
Ні,
Петрович, що з вас?
бы сыграли.
Якщо...
я секунду, я скажу, що може завадити? Поганий жереб. Дніпро Динамо в півфіналі. От як мені, якщо жереба не буде, тоді ми пройдемо все. Ну от як?
Опаньки начали. Главное до полуфинала.
Да.
Вот это давайте так.
Так отже, якщо у фіналі зустрічається Динамо Шахтар, ой, Динамо Дніпро, <laughs> тоді з нас і з вас, <laughs> тоді з нас
Да, да. То що ви тоді машина з тебе і машина з вас. По машині.
Швейну тебе. У меня есть сломанная, я тебе подарю.
ящик шампанського. Якщо в нас зустрічається, ну,
Ну тоді вам по пляшці шампанського, а якщо ви так само все буде.
добре, домовились.